двадцять другого листопада вся Україна та весь світ вшановують пам'ять жертв голодоморів. Цього дня і у Новомосковську на Воронізькому кладовищі на мітингу реквіємі згадали тих, хто завчасно пішов з життя у голодному тридцять другому — тридцять третьому році. Голодомор тридцять другого — тридцять третього років був не випадковим явищем природного чи соціального походження, а наслідком цілеспрямованого, застосованого тоталітарною владою геноцидом. Головною метою організації штучного голоду був підрив соціальної бази опору українців проти комуністичної влади та забезпечення тотального контролю за всіма верствами населення.
З тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року на селі відбувається форсована колективізація. Ця колективізація була досить вороже сприйнята селянством. І на сел, і у селах навіть Новомосковського району відбуваються селянські виступи, які досить часто переростають в збройні повстання. Ці повстання були жорстоко придушені радянською владою.
У серпні тридцять другого року під приводом того, що розкулачені селяни розкрадають вантажі з товарних поїздів та колгоспне майно, Сталін запропонував новий репресивний закон про охорону державного майна. Закон передбачав за такі порушення розстріл з конфіскацією майна або десять років ув'язнення.
Нельзя умалить тот подвиг и то стремление наших соотечественников, желающих еще в те далекие времена строить свое государство, работать в нем и создавать будущее своим детям. С каждым днем все трагичнее становится тот период жизни для нашего восприятия, потому что разум человеческий не способен понять, почему и по какой причине творились эти события.
Масовим терором була фізично винищена найбільш активна та інтелектуальна частина нації і здійснено моральне розтління тих, хто вцілів. У душах надовго поселився страх, а страх перед владою – невід'ємний атрибут тоталітарної системи.
Мы, жители Новомосковска, э, воспитаны нашими родителями, ко- которые вот именно прошли это, эти страшные времена, эти события. Э, И сегодня просто ностальгия и по тем э, людям, которые ушли, и по тем событиям. Ну, короче, это было настолько, ну, трагедия для украинского народа. М, И те события, которые э, привели нас сюда, говорят о том, что народ наш сильный, добрый, хлебосольный, но он попа- стал причиной или заложником политической ситуации. И э, то, что произошло, ну, говорит о том, что, ребята, это, этого не должно повториться.
Трагедія Голодомору торкнулася і сім'ї пана Віталія. Він згадує про голодне дитинство своєї матері.
Я помню, как мать, она, она маленькая была, и Э, Когда были эти все события, а их было семеро, и один ребенок умер в семье. И вот для того, чтобы прокормить семью, э, взрослым нельзя было идти на э, добычу тех же колосков, потому что была статья. И вот они, пяти-четырехлетние детки, шли в поле и собирали колоски.
І навіть сьогодні ми не зможемо злічити усіх втрат, що їх зазнало українство у роки голодоморів. Вічна пошана тим, чиї серця згасли у голоді та безвиході. Наша пам'ять про таку несправедливу долю нашої нації не згасне ніколи.